Братва, здорово! Зараз покажу, як зняти огранічєнія на електроскутері Crosser CR-13. Значить, ручку газу затискаємо вниз на вимкненому скутері. Повертаємо ключ. Чекаємо, поки прогрузиться меню. Менюшечка зараз прогрузилася. І дальнє ближнє світло клацаємо декілька разів, поки на дисплеї не почне блимати цифри. От зараз 85, тобто я перейшов на мінімальну швидкість. Якщо увімкнути третю швидкість, у мене буде 83 км. Тобто 85 повинно показувати. Оскільки я відрегулював швидкість, це я покажу вам вже в наступному відео, як відкоригувати дисплей. Також, ну, повертаємо обратно на максималку. Тобто я зараз зробив на мінімалку, зараз роблю на максималку. Дисплей прогрузиться. Так само натискаємо декілька разів. Раз, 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 там приблизно 7 разів, 8. О, 99. Тобто на невідкоригованому дисплеї буде показувати 99. От, оскільки я відкоригував, то він буде вже показувати в мене правильно. Зараз буде так само 83 кілометри. Ось. Але якщо б він був не відкоригований, тут би було б 99 кілометрів. Тобто в ходу цей дисплей він показує спідометр правильно. Показує чітку швидкість, погрешність там у нього йде десь плюс-мінус 1 кілометр. Так все чітко. Так що, кому було потрібно, користуйтеся. Всім гарного дня, підписуйтесь.